Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова і я з нашою новою експерткою Відаюча Ма Ірина. Вітаю вас!
Вітаю вас, Оленочка, і вітаю, прекрасні глядачі. Я вас називаю завжди світлячками. Сподіваюся, що у кожного з вас зараз теж буде сонечко всередині.
Так, ми теж в це віримо, ми намагаємося робити такі, знаєте, позитивні прогнози, записувати з позитивними людьми, власне, тому вас і запросили. Але перш ніж почати записувати сьогоднішній матеріал, давайте я вас представлю глядачам. Розкажіть, як давно ви в цій професії і скільки працюєте і з чим працюєте? Ось це найголовніше.
Ви знаєте, мені важко навіть назвати це професією, тому що це якийсь спосіб життя. І якщо говорити про спосіб життя, мабуть, я з ним завжди. З дитинства я відчувала якісь певні речі за собою, але я більше йшла через науку. Мені завжди було цікаво не просто щось придумати, догадатись. Я йшла через науку. Хоча моя спеціальність завжди була творча. Я була художником, художником по костюму в кіно, 20 років я віддала цій праці. Але паралельно завжди вивчала щось, якісь езотеричні знання. Мені дуже завжди подобались східні знання. Я розуміла, що я володію якимись певними дарами, але просто воно в мене було паралельно як хобі. Але з часом я зрозуміла, що може моя робота, яка, по суті, я дуже страшенно любила в кіно, і я її обожнювала, але вона дійшла до якоїсь точки, коли я розуміла, що вже потрібно щось робити нове в своєму житті. І я 2 роки себе, по суті, шукала після того, як закінчила свою таку кар'єру в кіномистецтві. І шукала серед різного, і я вивчала і нумерологію, тобто пішла туди, де, по суті, що мені хотілося все життя робити, крім кіно. І в картах таро, хоча з таро я давно вже з ними займаюся, але для себе. І якось так вийшло, що карти таро, вони стали однією з такою провідною, як ви сказали, професією. І я, те, що я там роблю вже зараз часом консультації, бо їх не так часто роблю, і в мене немає на це часу, тому що я пішла в викладацьку діяльність, мені страшенно подобається. Я викладаю як науку, воно так у мене є карти таро, але крім цього я пішла ще далі, я зайнялася астрологією ведичною і взагалі навчанням вед. І зараз у мене буде йти величезний річний курс по ведичних знаннях, де я буду розповідати про те, хто ви тут, чому ви тут, щоб кожна людина зрозуміла, а яка її ціль взагалі, чому вона прийшла на землю. Тобто це величезний курс. Тобто в мене десь іде зараз паралельно ведичні знання і карти таро. І мене часто питали, а як ти з'єднуєш? Ну, нібито такі різні. Це не різне, це абсолютно не різне. Ми себе вивчаємо через різні, через пізнання чогось. От у мене йде, наприклад, пізнання ведичних знань, І якийсь інструмент, з яким легше осягати цей світ. От тому я вибрала таро як один із інструментів наразі.
Прекрасно, тобто ви така, знаєте, різностороння людина, і то, і то, і то, і це дуже цікаво. І тому сьогодні ми хочемо записати такий, знаєте, загальний прогноз, можливо, будемо говорити детальніше в наступних випусках, але таки зробити прогноз на лютий-березень. І для України загалом, і для світу, тому що всі українці, ті, хто вірить, так, і в астрологію, в карти таро, і ті, хто не вірить, чекають прогнозів, чекають передбачення, аби просто розуміти, що відбувається зараз. І почнемо давайте з лютого. Чи повернуться блекаути? Це зараз топ-новина, про які заявляють, що можливі відключення знову, якщо будуть сильні морози. Що буде? Чи будуть блекаути знову?
Та я поки що не бачу у нас сильних морозів. У мене в саду скоро зацвітуть магнолії.
Угу. Я теж, я ношу все весняне пальто.
<laughs> Так.
<laughs> Жодних зимових курток.
Ні, ну зараз буде йти трошки похолодання по-любому. Зараз побачимо, чи будуть блекаути у лютому, березні. <clears throat> Ні, я такого не бачу, блекаутів не буде. Ага. Бачите, хотіла сказати, не буде. Але буде прям блекаутів, я б не сказала, що вони будуть, але буде порушена якась енергосистема, скоріше всього. Тобто щось може бути зруйновано, але це так страшенно, якби, ну, як говорять, що прям блекаут, блекаут, такого не буде. Але може бути щось, що порушить якусь, саме там, де світло, енергосистема.
Угу. Тобто якісь віялові відключення все ж таки будуть в Україні?
Ну, я скажу ось як. Будуть старатися зробити так, щоб вони були. Тут справа в тому, що карти показують, що можливо, навіть це буде спеціальна така, ну, якби, тобто зроблено для того, щоб люди себе дуже сильно в чомусь обмежило. Будуть цілитись на якусь енергосистему. Але ну, так, щось буде порушене. Ну, можливо, і будуть, тому що я бачу, що якась порушена буде енергосистема, і з цього буде вихід, але він буде непростий.
Угу.
Ну, тобто будуть, я навіть не знаю, як це пояснити, тому що це буде щось одне, але дуже значиме, що вплине на інше, на іншу енергосистему. Щось тобто дуже значне. Але з цього вихід знайдуть. З нього вихід знайдуть, як би не було важко, з нього вихід знайдуть. Але така може бути штука, так.
Угу.
І, звичайно, що не можна про це не згадувати, те масовані атаки росіян, так?
Ну.
Обстріли загалом, чи будуть в лютому і в березні? І коли такі, знаєте, небезпечні дні? Це не для того, щоб залякати глядачів, для навпаки, для того, щоб попередити.
Угу.
Ми завжди це кажемо, що ми не хочемо лякати будь-кого, ми хочемо лише попередити про ймовірну загрозу.
Угу. Ну, я хочу зразу сказати, що таро, ну, деякі майстри прямо говорять прям точні числа. Я вам такі числа не скажу, я не буду говорити, тому що ці числа завжди вони трошки рухаються. І не через те, що не можна їх сказати. Справа в тому, що вся історія передбачень, вона така, що вона 90 хорошого майстра, вона, ну ні, не скажемо, 90, 85-80% це правда. Але є певні речі, які можуть посунути ці дати і все. Тому давайте подивимося, ну, як би я завжди дивлюся, приблизні, ну, наприклад, перша половина, друга, або по десятках, там, по 10 днів, так?
Угу. Да, давайте.
Чи будуть у нас
Обстріли.
обстріли, так, ракети, шахеди, лютий, березень. Угу. Будуть. Обстріли будуть і, бачите, як, можуть бути влучання якісь. Я би сказала, що треба обов'язково берегтися, коли будуть ці обстріли, тому що можуть бути влучання там, де діти і там, де літні люди. Тобто там, де пов'язано із... Це абсолютно місця, які, я б навіть сказала так, там, де ховаються чомусь або діти, або літні люди, там, де якісь такі місця, ну, такі місця.
Угу.
Тому потрібно, ну, якщо це школа, потрібно йти і в безпечне місце. Якщо це якийсь там будинок для престарілих людей і є місце, де можна сховатися, обов'язково це треба робити. Також це ще може бути місце там, де, я б навіть сказала, там, де церква, там, де місце якогось храму, або там, де збираються люди. Там можуть бути якісь, на жаль, влучання. Вони будуть, ну, на жаль, вони нікуди не діваються. Зараз ці обстріли готуються, тобто готують, ну, так скажемо, певну кількість для того, щоб потім їх висипати на...
Тобто накопичують сили, щоб в якийсь момент.
Накопичують, так, щоб потім якісь вони будуть.
Угу.
Я, на жаль, я не можу сказати нічого втішного, що їх там не буде, вони будуть і будьте дуже акуратні. Але це прям певні місця, вони дуже цивільні. Це абсолютно там, де є. Тому ніколи не нехтуйте тим, коли є тривога. Так.
Угу.
Так, ну я надіюся, що будь-який глядач, хто вірить в ці передбачення, хто ні, дослухає до цього, тому що без передбачень треба берегти своє життя і так далі.
Ну так.
Наступне, хочеться поговорити ще про такі, знаєте, катаклізми. В тому році вони просто бурлили майже щомісяця, то спочатку Іспанія, потім Італія, потім повені, потім урагани в США і ось нещодавно у Франції.
Угу.
Можемо подивитися, чи протягом лютого-березня, чи будуть подібні історії? Тобто, чи будуть урагани, цунамі і такі масові прям катаклізми?
Угу. Давайте тоді, ви маєте на увазі взагалі на землі чи Україна?
Давайте спочатку України, а потім для всього світу.
А потім так. Угу. Тому що це тоді потрібно дивитися для світу якимись певними хоча б регіонами, тому що світ є світ, він великий, у ньому завжди щось відбувається.
Угу. Так, звичайно. Ну, візьмемо такі світові країни.
Так, чи будуть? Так, давайте подивимося в Україні, якісь катаклізми України. Я хочу сказати, що без карт я бачила якийсь великий, ну, в мене просто бувають часом такі якісь певні видіння, відчуття, то я бачила якийсь, скоріше всього, це буде там, де поряд знаходиться вода, але це землетрус. Я би це так пояснила, землетрус, де вода, це, ну, такі з моїх бачень. Але зараз побачимо, що скажуть карти. <clears throat> Так, Україна, певні катаклізми на Україні чи будуть? Дивіться, нам більше загрожують все-таки ракети, обстріли ракет. Це не про катаклізми, тому що вони зараз тут входять кругом. Але крім того, може відбутися якась подія, яку ніхто не очікував. Я би її навіть не назвала, а ну зараз секундочку, з чим пов'язано. Можливо, це буде щось пов'язане із, знову ж, там, де є, можливо, це буде або ж атомний реактор, але я не бачу зривів, але це щось може бути те, що, наприклад, витік чогось, тому що тут більше не катастрофа, як, наприклад, там землетруси чи ще щось, а це більше щось пов'язане дуже неждано з технологічною якоюсь, з якимись речами.
Екологічна якась, та, катастрофа?
Якась так, можливо, екологія, можливо, щось пов'язане із витоком чогось.
Чи це може бути радіація?
Може. Вона в обмеженій кількості. Може, ну, вона не така, можливо, суттєва, але щось може бути, що переполохає людей, вони будуть переміщатися навіть і, ну, типу, пробувати рятуватись. Це щось те, що, можливо, будувалося і було погано побудовано, або його робили і воно було вражено, якось так, або, ну, тобто це більше техногенна якась річ, це не від природи, це техногенна якась річ. З цим може бути пов'язане, причому це дуже нежданно, так якось буде. Але, да, може.
Угу. І давайте тепер для світу подивимось, зокрема, можливо, взяти ті країни, в яких вже були землетруси, да, і всі катаклізми, повені і так далі, урагани, зокрема.
Угу. Угу.
І, можливо, ще карти нам розкажуть ще якусь країну, яка, да, під небезпекою. Почнемо з США, давайте.
Давай. Угу. <clears throat> Так, в США. Справа в тому, що тут показують мені, що у США будуть <sighs> у них не скільки техногенні катастрофи, скільки в них будуть якісь писати закони, які будуть дуже на людей дуже сильно впливати от за ці місяці. Те, що ми можемо сказати, пов'язано, щось буде, можливо, пов'язано із водою. Якщо говорити про катаклізми, то це щось, що погано збудувалося, воно може бути порушено водою або вітром. Тобто вода і вітер – такі ось стихії, які можуть реально впливати на Штати і взагалі там на Америку, да? На різні регіони Америки. От, це може бути. Але в них ще буде щось, що дуже сильно з законами зв'язано, оце от буде дуже сильно хвилювати людей.
Угу. Так, дякую. Дивимось наступну країну, Іспанія. Вона взагалі потерпала, особливо регіон Валенсії.
Так. Угу.
І хочеться дізнатися, що очікує цю країну.
В Іспанії. В Іспанії Я б сказала, що у них, можливо, будуть проблеми, які пов'язані із чомусь із сонцем і з водою. Це може бути, ну, наприклад, ну, можливо, я б сказала так, сама те, що з сонцем, це, скоріше всього, що у них буде, ну, нібито Іспанія така країна, де завжди багато сонця. Так? А тут
Навпаки, нестача буде.
карти говорять про те, що вони, типу, будуть чекати сонечко, яке до них повинно прийти. Тобто, як це може бути зв'язано з нестачею сонця, мені зараз, ну, важко пояснити, але нібито хотілося, щоб в якісь певні часи було більше того сонця. Це може ще бути пов'язано з тим, що якби регулюється погода, і, можливо, люди про це зрозуміють, і їм це не сподобається. Як якась іде регуляція самого сонця, і нарешті люди почнуть розуміти, що це впливає на їхню екологію. От в Іспанії може піднятися така тема про регулювання саме екології. І саме якби там, де садяться сади, там, де ростуть їхні, якби, все те, що вони здобувають, воно починає гірше рости.
Угу.
От з цим буде проблема. Проблема з самим вирощуванням рослинок. І це може піднятися питання саме про те, що хтось маніпулює цим і визиває неправильну природу. От будемо слідкувати, цікаво.
Будемо слідкувати, дійсно цікаво. І Франція, давайте.
У Франції щось може відбутися. Таке, що тут навіть якби і не скажеш як, це, ну, якби це щось, що хтось точно підготував спеціально, це не катаклізми, а якийсь хитрий, ну, це може виглядати як катаклізм, тобто як щось в природі, але це було підготовлено завчасно, дуже хитро, і щось може бути дуже сильно зруйновано. Це не від природи, це люди запланували, щось і придумали, але це може бути зруйнована якась дуже... А ну, зараз подивимося, що це може бути. Як полум'я кругом іде, щось буде горіти. Дуже сильний пожар чогось, це може бути якийсь будинок, який, ну, але це не природня, це те, що зробили люди.
Угу. Люди.
Так, от у Франції так. Ще чомусь бачу, що з Франції будуть люди виїжджати.
Не подобатимуться закони, уряд, ну, якось те, що правління, чи якось так. І будуть ну, недовольні люди тим, що їх якби чи прижимають, чи ще щось, і люди, скоріше всього, будуть незадоволені і будуть виїжджати із Франції в інші країни. Ну, це не катаклізм, це просто якби.
Угу. Угу. Цікаво, а ми можемо такий запит до карти зробити загалом, який прогноз для України і окремо для світу загалом на лютий і березень? Тобто, які ці 2 місяці, як повпливають і на Україну, зокрема, і на світ?
Угу.
Можливо, якісь неочікувані заяви, неочікувані події, щось важливе. Спочатку для України.
Угу, так. <clears throat> Що для України? От я говорила, що щось може відбутись там, де у нас щось, якісь витоки, щось або ще щось. Мені для України, і це вже не перший раз, мені не подобається щось, що пов'язано з водою. Це може бути забруднення води. Можливо, не можна буде в якихось регіонах вживати воду, пити воду. Я би сказала, що хто сумнівається, відразу потрібно краще досліджувати воду в лабораторіях, тому що якесь може бути дуже сильне забруднення води. Ми будемо повертатися до чогось в Україні, до чогось, що ми раніше не доробили, не допрацювали. Тобто будуть підніматися якісь питання, які раніше були сховані, скриті. Зараз ці питання будуть виходити дуже сильно на суспільний рівень, і це дуже сильно буде зачіпляти емоційність людей. Люди будуть дуже сильно реагувати на те, що колись від них щось поховали. Це може бути зв'язано із законами, з правилами і законами, але також ще буде, можливо, в лютому-березні підніметься питання Про людей, які виїхали за кордон. Тобто, можливо, будуть якісь повертатись до законів, які мають анулювати якісь там, ну, щоб люди ну, якби підніматиметься питання про повернення наших громадян, скоріше всього. А для цього повинні бути урегульовані закони. І це сильно якось буде впливати. І ще будуть якісь закони, які... Ну, тобто люди зрозуміють, що як щось так було хитро зроблено, що тепер воно впливає на маси.
Угу.
І ці закони будуть підніматися. Такі закони, вода і закони – це перше, що я бачу на лютий березень. Що ще? Знову про закони. От бачите, дуже сильно підніметься, як нібито все, що буде зараз робитися, дуже часто будуть люди піднімати питання законності, Конституції, прям кругом карти закону і Конституції випадають.
Угу.
І знову якісь недороблені, те, що не доробили раніше, або пропустили поза вухами. Люди побачать як якусь по трієчці жезлів перспективу, що ми можемо нарешті зробити країну, яка по правилах і законах. Тобто люди побачать перед собою якісь перспективи, але перед цим піднімуться якісь дуже сильні питання, які з цим пов'язані. Вони будуть дуже некомфортні, бо люди зрозуміють, що в якійсь мірі вони десь були ошукані, щось вони не дізнались, а часом і самі просто не захотіли це знати, тому що є карти, які показують, що люди самі так, ну, типу, та, так воно само собі пройде, а воно, ну, якби потім на них починає впливати.
Угу.
Це дуже важливо. І вода. Це те, що для України.
Тому слідкувати, цікаво. І давайте наостанок подивимось для світу загалом.
Угу.
Такий прогноз на лютий і березень для світу.
Угу. Цікаво. Проблема із фінансами у світі буде піднята. І знову з законами, юстиції, закони. Тобто це якась проблема з фінансами, можливо, почнуть вводити якісь, ну, іншу валюту. Це може бути щось, що порушить саму систему валютну, якось так. Тому що це буде пов'язано з банками, з фінансами і з валютними операціями. Причому знову у нас карта закону, яка буде говорити, що у світі, це не тільки в нашій країні, можливо, це буде пов'язано ще й з цим. Якісь будуть відбуватися речі, які пов'язані з банками і державними установами.
Це прямо в всьому світі. І це будуть гроші, банки, гроші. Але ця історія, вона буде, знову ж, дуже хитра, таємна, прихована. І деякі речі будуть відкриватися, люди будуть нібито як прозрівати, що нічого собі. Але так як оце щось нове, що прийде, можливо, це нова валюта, можливо, щось будуть якісь, до речі, такі зміни, які хочуть вести валютні історії. Їх хочуть вести надовго, це щось буде абсолютно нове, щось іде нове. Нова грошова одиниця, нові якісь установки з приводу грошей, можливо, нові закони, як, у нас же то обмеження, давайте більше, то давайте менше людям, то ще щось.
Угу.
Але це буде навіть на світовому рівні щось дуже таке, може народитися, ну, як типу біткоїна, щось нове, тобто щось нове, що дуже сильно зворушить людей.
Угу.
Але це нове, що прийде, його хочуть вести вдовгу, тобто щось, що буде якби на великий термін, так.
Тобто на великий термін.
От. Але коли це введеться, дуже багато людей зрозуміють, що вони залишились без грошей. Ну, тобто це дуже сильно вплине на інші, можливо, на людей, на інші валюти.
Інші валюти.
Ну, типу, хто був бідний, стане ще біднішим, можливо, так. Тому що це може вплинути на саме збідніння в масі людей. Але хтось із цього отримає тільки великі дивіденди. І керує цим певна, ну, я б сказала, певні ну, така особа, конгломерат. Тут прямо конкретно, ну, тут не одна особа, тут керує цим певна кількість людей чи колективів, да, які це будуть старатися робити, якби маніпулюючи людством, ну, хоч як. Але це буде вводитись надовго. Чи воно пройде, чи ні, не знаю, але оця валютна історія на лютий березень, в мене вона прям дуже сильно програється.
Угу. Цікаво, будемо слідкувати. Дякую вам за такий детальний прогноз на ці 2 місяці.
Будь ласочка.
Будемо слідкувати. До зустрічі на наступних ефірах.
Всього доброго, гарного дня.